Різдво, Новий рік. У сусідньому маркеті продається свіжа зелень. Купити? Але ж ці зловредні нітрати. Купуйте. Є невеличкий лайфхак, який допоможе зменшити отруйну дію нітратів. Механізм отруйної дії нітратів полягає в тому, що при споживанні продуктів, що містять нітрати, вони перетворюються на нітрити під впливом бактерій, які зазвичай мешкають у вашій ротовій порожнині та шлунку. Нітрити можуть зв'язатися з гемоглобіном у крові, що спричинює зниження концентрації кисню в організмі. В свою чергу це викликає кисневе голодування та різноманітні неприємні наслідки, такі як блювання, понос, головний біль та інші симптоми. Особливо чутливі до отруєння нітратами немовлята та вагітні жінки. Думаю, що їм не варто давати свіжу зелень. Продукти, які можуть містити нітрати, рекомендується споживати разом з продуктами, багатими на вітамін С, наприклад, цитрусовими, ківі. Вітамін С допомагає зменшити ризик перетворення нітратів на нітрити та сприяє їх більш ефективному виведенню з організму. З практичної точки зору, в салат зі свіжих овочів потрібно додавати не оцет, а свіжий лимонний сік. Не забудьте свіжу зелень вимочити у воді для зменшення в ній кількості нітратів. Багато статей про шкідливі нітрати в продуктах, у воді, в кавунах, овочах, фруктах, зелені та рекомендації, як уникати нітратів, ви знайдете на сайті LabPrice у моєму блозі «Хімія допомагає тобі». Бережіть себе та до нових зустрічей!